Two, one.
Що там в них?
Mm.
Танк є.
Стіл, Twin Blast, скоріше за все, проти нас на лінії.
Мгм. Мгм. Ну, тобто, да. Дивлюся, чи танки. Тобто стіл танк, по суті, в гру зробить такий жирненький. Це значить, треба брати червону стрілу.
Mm. Пригай. Я за тобою.
Мгм. Я, кстати, праву кнопку беру першим скілом, тому що мені скорість атаки не сильно треба мобів.
Mm.
Їх так здалека кидати, прокидати їм трошки, то не помішає.
Ну. Ти правою кнопкою часом добиваєш там більше когось. Ідеально.
Угу.
Або просто дамажнути дійсно. Воно через мобів так само пролітає.
Да, да.
Через лінію.
Ну.
Mm.
Ну, але права кнопка мало задамажить, конечно.
Mm.
Більше моби, мани забирає, ніж.
Ого! Нічого собі, ото дамаг в мене влетів. Я, я відходжу, я поняв. Я більше не буду.
Ну.
Це він в мене к'юшку, певно, попав. Він к'юшку прокачав в Twin Blast. А я просто, типу, до нього так підійшов, типу, два рази вальнув його, застанив, блін. Думаю, нічого собі, який легенький Twin Blast.
Мгм.
Застанив його.
Нормально, ми прижали хорошо. Тут, тут моби то їхнє, їхнє місце.
Та, добре, добре. Mm. Mm. У нас сустейна має бути більше, я потім почну хіляти. Моби йдуть.
Ну.
А, не попав, пав. Гранати взриваються вже. Mm. А так, Left Lane каже, чуєш, Шинбі хоче заходити до нас. Але там стіл бігає. Сильно не, не проатакуєш.
Ну, притягни Тебе зараз вигрібуть там.
Mm. Шинбі заходить. Шинбі заходить.
Да, я допомагаю.
ДДшника вбийте.
Ну, блін, мене. Блін, мене зараз цей заб'є.
Добила. Доб, добила. Угу.
Угу. Блін, тепехнувся гнида. Промазав. Блін, заб'єш все-таки.
Угу.
Де вона так довго була?
Ну, мобів певно ковиряв.
Ну, така собі херня получилася.
Ну, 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 ні, я щось не, не чекав, що мене так сильно продамажить, і я бачив, що Шинбі заходить. Хотів їй допомогти.
Ладно, сейвовіше будемо.
М. Забирай його.
Чувака? То я його, я, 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 я його не б'ю, я йому зіб'ю цей.
Ось, да, да. Та нормально, дивися, все одно.
Тікалку. Ой, і моби за мною бігають тепер.
Угу. Окей. Угу.
Два моба. А. Я ж. А яка купа мобів взагалі? <laughs> Ти зараз качнешся.
Ну що, я всіх з'єш і фігачу. Скорий.
Ускорив.
Щас, щас вони мене вдома, треба всіх подобувати. Блін, вони мене щас так огребуть.
Відійди, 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 відійди. Ну, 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 вже хай там вишка б'є чуть-чуть. Все одно ж восьми хвилин нема.
А вони золотом забрали. Єдине, що в мінус.
Ммм.
Але це нічого.
Ммм, глобально. Не докинув. Але цей підкине, підкине, підкине. Коли стіл підходить на таку дистанцію, то він типу в к'юшку нажимає, підкидає. Стіл у них прошарений, походу, навіть краще може за Твінбласта.
Да, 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 по-любому. Вовремя ти його застанив.
Mm.
Бля, не забрав. Та блін, як з тими мові вони бігають не тепер.
Е, моби за ним побігли, то, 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 то ще не значить.
А що ж Тенбі в туди?
Вони зараз вер... вони зараз вернуться. Ні, ще він не заходить. Retreat каже, retreat каже.
Угу.
Хоче екран ставити. Тормоз. Можна.
Він ману використав.
Ну. Лівий бий.
Екран поміг.
Mm. О! Гідеон зайшов. Стягує ульту.
Сильно далеко я.
Mm.
А, я в екран попав, капець, як тупо. Відходим, відходим. Я вже свалив. Я щось всю ману використав і ХП теж маловато. Там хтось заходить справа. Там двіж справа в джунглях.
Мгм.
Ні, ні, нема двіжа. А, ти, ти лишився?
Так.
Аккуратно. Перед сильно не йдем. Бо я без мани геть, я нічого не зроблю. Блін, я би на базу свалив.
Мгм.
Пішли.
Я теж на базу.
Пішли ти зараз на базу. А, стоп, б'ю- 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 б'ються, та-та-та, бачу.
А, за- там почекай, почекай, там, там Боня. Помагай. На Кантрес.
М, бачу. От хрень. Так, застану.
Так. Блін, не можу попасти.
Все, тікаємо. Нічого, нічого. Мобів може з підвишки забрати чи ні?
Заберу щас. Та, ну да, цього банку заберу і треба на базу, тому що ми щось тут трошки хріново тут. Все золото ще заберемо.
М, пішли.
Щоб їм не достався. Вони, правда, зараз прийдуть, але
М.
ну, на скорості атаки, правда, немає.
Він почне зараз. Він почне зараз свалювати. Він завжди свалює. Я його блокую. Але ти добивай. Зашибись.
Так, тікаємо, бо зараз нас заб'ють тут.
Угу.
Sorry. Я хорошо.
Ще, ще мобів можу добити лівою кнопкою.
Все одно йду на базу.
Що тепер точно на базу?
Нормально, слава Богу, трохи.
Нормально, тисяча двісті бабла взагалі.
А бляха, я не нажав телепорт.
Угу.
О, вже не біжить мене вбивати, вони будуть мене вбивати.
Ого, стіл тут бігає ще. Е, наверх десь вискочить. Ну.
Та я ж тебе за...
А, жесть. Блін, я, я одної секундочки не, не цей не встиг тебе підхилити чи ще щось.
Та мужики здох.
Ти файно бігав.
Мгм. Ну, кстати, Твінбластер здох все-таки.
Ну хоч так.
І мені, мені кіл засчитали.
М, то добре.
Я ж його там херянув.
М.
Ну да, Твінбластер типа говняний, стіл лучший. Ну, чітко, я тепехнувся, кстати. Тобто я прям стояв на вишці, і за на мене влетіли, і з ультою, походу.
М. Я-
Я просто тупо, вони типу б'ють, а я тепехаюся в другу сторону вишки, тепехаю.
М. Напротив, на, на, на них, я бачив, ну, ну, ну.
Да-да-да, і просто я проскакую через вишку, і вони не поняли, де я є.
Воно. Та, так, так часом пом- помагає, та.
Твінбластер нас там конкретно помогло.
М.
А ну пішли, поможемо їй. Бля, тут його можна було заходити, херачити.
Бий.
Херачити.
Бий.
Да-да-да, я ультою йду. Там ззаді ще груз херячить.
М. Ого, їх, їх більше, да.
Треба тікати, певно.
Я тікаю. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікай, тікай. Якщо можна, навіть тепехою. Е, чудо, що ми вез...
Да-да-да, окей, там серед.
Там Гідеон залітає, блін, ультує, офігеть.
Ну, то нікого не видно, я не побачив.
Хоч когось добити.
І серед ще.
Ма.
Вона на мене пішла.
Угу. Ну, Гідеон красавчик. Спас ситуацію.
Я ще я її накидав. О, хорошо, встань.
Застане нахер. Угу.
Я її накидав нормально.
Заходять моби, можна вишку пушити.
Кстати, варіант непоганий.
Угу. Може втікати? Я.
Ти возьми, чекай.
Все, тікаю.
Ну я без мани. Він бласта.
Хрень. Ті...
Бласта, іначе ми програємо.
Угу. Добили? Хиляю.
Там ще Сера десь бігає жива поки.
Сера, мене, мене вб'є, певно.
Да.
Угу. Так і буде. Не глобально. Е, там стіл собі живий. Ай, не, може не б'їхати. Бляха, не треба було.
Угу.
Там стіл за- застане підкине.
Я закинув.
Стіл не стільки за рахунок дамага, скільки за рахунок підкидання цих дурних. Їх троє.
Ну, я не побачив.
Їх там троє.
Говоря, чи пізно ти сказав.
М.
Я не, не сообразив.
М.
Не треба йти, да.
Ну, тим цікавіше. Бо тут ще затащити можна, а можна і не затащити.
Ну. Ні, тут спокійно ще затаскується. У мене два кіла. Ми не сильно той дохнем.
Зараз вишка наша може впасти.
Вишка може впасти. Це дуже страшно. Гідеон заходить. То есть все тут, в принципі, нормально. Просто там дуже довго щось серед. Ну, тільки я, я не знаю, мені сказали, що тільки я дамажив далі.
М.
Так, зараз ну, нормально. А, так, золотого вони забрали.
Мгм. Завардив фронт тут.
Мгм. Їхню вишку би якось пушанути. Тут вже треба пушити.
Ну да, бо він бластом більше з е, стілом на, зліва. Зараз стіл розвертається і біжить до нас. Зараз вони. Е, ми зараз.
От вже. Чи встигнемо?
Ми маємо. Ні, не встигнемо. Можна пару раз коснути, просто зараз залетить стіл і почне нас підкидати, блін. З залітає вже. Тікаємо, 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 тікаємо.
Треба тоді якраз.
Шість, шість каунти з бляха. Певно, і не треба було битися.
Да, звісно, що не треба.
М.
Ну, я щось так і не поняв, що типу, я думав, що ми.
Я теж от думав, чи, чи ми ще встигнемо, я просто думав, що їх двоє біжить, а не троє. Проти двох то ще би витримали удар. Там відійшли би ще.
Це дебільний, саме дебільний сейв був з нашого боку.
Там. Ну.
Ну, навіть якщо і кантер, ми проти двох все одно корупція, тому що кіл скіл би підкинув і не беруть, кстати, цього.
Ну. М.
Зараз зараз буде бой. Нашим треба допомогти. Якщо наші тут витримають, то наші повинні витримати.
М.
Гідеон ультує, все люксово.
М. Я думав, Молодченка взагалі.
Зараз біжить сюди.
Добили чувака. Добре.
То Серед чекає, пішли пушити нашу.
Ліву сторону, та.
Зараз ми бафи маємо забрати. Тепер треба встигати.
Мгм. Ну вони вже воскресились. Відновились.
То нічого, ми встигаємо тіло мобів забрати.
Мгм.
Може.
Заврадився.
Ну, давай, я думаю, тут
Заходить, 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 заходить.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, пробуй втекти, бо я прям.
Я собою жертвую, ти втікай.
Угу.
Розносять вони нас двох, бляха, капець.
Ну там стіл прошарив.
Ну, та-та-та. Ну, тобі ще всіло оце от є, що він, типа, ультує, наприклад, один стан, потім другий стан підкидає.
Шинбі сама заходить, ну трошки.
Поможе?
Ну, я далеко.
А нахера вона взагалі заходить?
Хорошо, зайшла.
Mm. І знову все. Відходь, відходь, тікай, тікай, тікай. Там Сарат.
Не знаю, хто тут біжить. Зараз, а, ну, ну да, мені жопа.
Просто тікай. Добре, розвернулись. Ні, все, втікай. А чого ж ти лишився?
Так, тому що я його наманатив. Я так так дав. А так є шанс, що я виживу.
Та ні, не виживеш. Вона, вона ж бачить тебе, вона знов заходить.
Та я знаю, ну ні, я б не втік, вона пер- на перехід йшла.
Вона ще тут є десь. Вона є, вона є. Вона нас вбивати.
Та вона мене не може знайти. Ти ще забере.
Блін, я стан не попав. Якби я стан попав, ще може би вижив.
Чекай.
В результаті двох зараз здохнем може.
М.
Ультує скотина.
В результаті, кстати, оцими цирками, що я зробив, я забрав сіла, і в результаті вище себе забрав.
М. М. М.
І я не, я не, е, це, і, ну, в принципі, да, я здох.
М. Ай, бляха, я промазав, так, який провальний, то капець.
Е,
Ну забрали, забрали, да. Це...
Мгм. Ну, точніше, я спочатку забрав Твінбласта, е, потім от, от, оце, вона просто не очікувала.
М.
Тобто я, типу, мав тікати на базу, вона йшла на переріз.
М.
Я замість того, щоб втікти на базу, я пішов на с-
<gasps> Блін, тут всі. Ай-яй-яй, що я чверю? Я не бачив. Я не бачив, блін, я здохну. Все. Ти там акуратно біжи, бо там вони всі, там, там вони всі, а я майже дохлий. Не біжи е, цей, за кимось тільки тримайся.
А.
За Гідеоном.
Гідеон зараз
За Гідеоном можна, та-та-та, бо я без мани.
Ну, вони тільки за- заберуть зараз цього, але то фігня.
Без хп.
Золотого.
Блін, як рівно по кілсах, одинадцять дванадцять. У нас якийсь прошарений супорт проти нас просто грає. Там по рейтингу.
Да.
Відійди, ти сам, відійди, відійди, відійди. Відійди, бо застануть і вб'ють.
Да, він ультує, але він сам ультує. Бляха. Він ду-
А чого ти не втікаєш під вишку?
А в мене там безполезно було в ту сторону втікати, він, він ж мене забивав. Коротше, він дуже далеко, е, він добігає, без твінбласта даже.
Угу.
М. Е, Коротше, ультує чітко, да. Коротше, супортом реально пошарено, тут без варіантів.
Угу.
Ну, я ще, правда, там глупо зробив, звісно.
Угу.
Там, ні, там втікати, там вже все. Тобто, ну, вже твінбласт летів прямо з ультою, але за що того, що я розвернувся, він не в ту сторону пішов.
Угу.
М.
Угу.
Так, тепер вони заходять всі на центр. Вообще всі на Гідеона заходять. Зараз або Гідеон здохне, або Гідеон не здохне.
Спасай Гідеона, я теж прийду.
Я йому стрілу кинув.
Угу. Ладно, не спасай.
Чекай.
Угу. Застану.
Блін.
Але, а, але я на дистанції так.
Да-да-да.
Все, я без мани. Я без мани, на, задня, задня, задня. Але вони без танка. Назад, назад, назад. За мобіками, за мобіками. Не перед мобами, а за мобами.
Він б- беру цього Потентота.
Нам.
Ні, ні, треба йти битися. Це на цього. На Грукса сраного. Шинбі залетіла.
Угу. Супер.
Я, я ще й моба забрав.
Офігенно.
Заб- Забери цього бафа.
Угу.
Хто там забере, я пішов на цю
Угу.
бистру лінію.
Ух.
Він би в адекваті.
Так, більш-менш.
Але не, не я все золото тільки закрив.
Я вкрав. Це було прикольно. Стіл хотів забрати теж річкового. Наніс перший ордар, я наніс другий.
Угу. Я золотого заберу і далі буду думати, коли.
Угу, добре. Окей.
Чи?
Я в центрі потримаюсь. Що на базу свалити?
Я теж пройду ще через базу. Може, там все в центрі буде зараз більше.
Угу. Ого.
Ого, щось там хтось. О, тікай, тікай, включи ще. А, нормально. Срака.
Фух. Добре, що я лишився з Гідеоном. За рахунок суто того ми всіх перебили. А, Орба. Кажуть, Орба брати. А так Емсор Прайм. Беремо Орба.
Ну, я, я завжди тільки за.
Угу.
Ну, у мене давно пішов.
Угу. Все, орк. Орк, все орк. Супер. Бешена регенерація пішла.
Угу.
Але можна і на базу. Ти на базу, так?
Да. Ну, справа, е, п- п- про це зліва Твінбласт, центр пішло, всі, всі телепортуються, да?
Угу.
То я, я не знаю куди.
Я не знаю, куди йти теж. Ну йду з собою наліво.
Угу. Ну, а якщо що, то Твінбласт, то портал.
Defend middle lane, каже Гідеон. Я, певно, в центр стану поки що.
Тут, тут вже моби йдуть, тут вже треба їх.
Бо чотири чужих героя в центрі.
Щас прийду.
Угу. П'ять, походу.
Йду.
Тільки з акуратної сторони заходь. Щоб мене вбили лишній раз.
Угу.
О, вони типу хочуть нас бити.
Ай, зліва, зліва в джунглях. Зліва в джунглях може бути двіж, але поки що нема. Пуший центр поки що з мобами. Вони там величезною купою бігають. Далеко не йдем. Це тут за мобами.
Угу.
Добрали?
Да, добре.
Угу.
дванадцять секунд.
Угу.
І вас там можна хернути.
Угу. З ним стіл.
Так, на рибак.
З ним стіл.
Мгм.
На річкові.
Щас баф, бафи заберемо.
Угу.
Ой, я з одного вистрілу його забираю, так непривично.
Угу. Будеш літати?
Та ні, під вишкою куди?
А, окей.
Чим би їхні джунглі бриє? Влетів.
Угу.
Але нам не далі.
Влетіла Шинбі, влетіла Шинбі.
Зараз ми за що цієї вишки швидко забриємо.
Угу.
Забриємо вишку. Мені тут, тут такий щит екран себе.
Угу.
Ми ще тут вишку бриємо.
Угу.
Я стріляю тільки вишку.
Угу. Угу. Ох, це, це, це мега крутий момент, бляха-муха.
Я стріляю по людям.
І ще один супер-мега крутий момент, як я вбив е, серед е, дрином.
Типу я вигрів.
М. Мінус е, інгібітор. Я всіх прискорюю і йдемо на ядро. Ти живий?
Да, да, я втікаю. А, на ядро?
А. А. А може і не йдемо. Ще не зараз по ситуації. Ну просто фіолетові до сих пір.
Мгм, я відхилився, правда, це я.
А йди на ядро, йди, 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 йди. Доб'єш. По-любому доб'єм. По-любому доб'єм.
Ну да.
О, зашибись.
Я телепортувався на базу, я думав, все-таки через базу.
М. Фіолетові ще моби були, то ми з фіолетовими нормально пройшли. Гідеон, бач, з короною, типу, крутий.
Угу.
Прикольний бій, бо більш рівний нарешті.
Ну да, так.
З якогось там супер перевеса.
Ну, бачиш, кіл один супорт не рішає, за що того, що ми не сильно це є.
М.
Хоча я п'ять разів, що, шість разів здох в результаті.
М, більше всіх.
Ну, ну, але, ну, блін, я ДДшник, мене там забивали. Тут такі баф повністю.
Ну, да, тебе фокусить.
Я, в принципі, п'ять дамага дав, то есть п'ять кілів зробив.
М. Там, там, певно, все-таки на них е, процент.
М.
Зараз пер- прям першим ділом гляну процент. дванадцять мамара дало, значить нормально.
А таке дванадцять тисяч надамажив.
сорок шість п'ятдесят три probability на
Саме.
Них. п'ятдесят три відсотки, що вони виграють, сорок шість, що ми.
Угу.
Тобто, блін, ми знов таки затащили.
На керрі, ну на керрі на мене, на супорта на нього, понятне діло, супорт там по-любому був сильніший.
Супорт по-любому сильніший. У мене тридцять три, він шістдесят шість відчувалося.
Ну,
Mm.
ну, але мідлейн наш мав програвати, але він зіграв хорошо.
Mm. Mm.
Ну,
Ну, можна сіла брати, короче, на супорта теж хороший. Хоч я орком теж, може, там пару моментів непогано зіграв.
мгм. Ну, він пішов в защитні цілі, стандартно, стандартно для цього, фізична защита, хпшки, супортовський предмет, ножка, ручка.
Mm. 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 Я двадцять вісім тисяч нахилив, е, а в них ніхто стільки не надамажив.
Мгм. Мгм.
Багато нахилив. Воно стане.
Ну, ні, ну, з з орком прикольно грати, тому що і застане, і хілить.
Ну-ну-ну. Ну. І прискорює.